У дивовижний світ народної художниці України, лауреатки Національної премії імені Тараса Шевченка Марії Примаченко може поринути кожен, хто у ці вересневі дні відвідає Національний музей імені Андрея Шептицького у Львові. Тут до тридцятого вересня ще можна оглянути виставковий проєкт «Дарую Україні», де представлено близько ста робіт Марії Примаченко. До експозиції увійшли твори цієї яскравої представниці наївного мистецтва із колекції київського мистецтвознавця академіка Едуарда Димшица. Він збирав картини Примаченко упродовж останніх тридцяти років. Переважну більшість полотен колекціонер придбав у родини художниці в її батьківській оселі в селі Болотня на Київщині. Експоновані композиції репрезентують пізній період творчості мисткині, зокрема, останнє десятиріччя її життя. Відвідувачі можуть поринути у фантастичний світ дивовижних істот, звірят, птахів, квітів. У творах, експонованих у Львові, поєдналися витоки українського живописного та поетичного фольклору, яскрава, гармонійно збалансована колористика, несподівані композиційні вирішення. Мисткиня часто доповнювала свої роботи оригінальними підписами, які органічно пов'язані з малюнками. Принагідно нагадаю, дві картини Марії Примаченко продали з аукціонів двічі за час російсько-української війни. Так, роботу художниці «Моя хата, моя правда» продали з аукціону у Венеції за сто десять тисяч євро, а картину «Квіти виросли коло четвертого блоку» за п'ятсот тисяч доларів, які теж, як і за попередню картину, передано на потреби Збройних сил України.